Білий дим із димаря, встановленого у Сікстинській капелі у Ватикані, напередодні ввечері сколихнув мільйони християн в усьому світі. Кардинали обрали нового папу римського. Для свого церковного правління 76-річний Хорхе Маріо Бергольо обрав ім'я Франциск і за кілька хвилин після завершення конклаву привітав людей з балкону собору.
Buonasera.
Богослов, єзуїт і, головне, проста людина з народу – так нового папу називають українські церковні експерти. Кажуть, людина, яка, будучи єпископом, цілувала ноги хворим на СНІД, варта гідної шани. А ще додають, чекають на зміни у церковному житті греко-католиків.
В Аргентині католицька церква дуже соціально зорієнтована, і я думаю, що це є також для багатьох інших в світі. І те, що зрештою папа з Латинської Америки, хоча, як ми знаємо, він має італійське коріння, а це також така певна ознака, що в церкві щось відбудеться нове. Тому що прийшов фактично з тої території, звідки папа ще ніколи не приходив.
Новий день у редакції Релігійно-інформаційної служби України сьогодні розпочався з аргентинського чаю мате. Його з країни новообраного понтифіка привезли, коли там ще служив глава УГКЦ Святослав Шевчук. Саме цей напій, прогнозують релігійники, і допомагає так гарно виглядати новому папі у свої 76.
Не виключено, що новий папа дуже гарно виглядає саме через те, що корисний цей дуже чай, а оскільки аргентинці всі його дуже багато п'ють, ну це, напевно, допомагає дуже здоров'ю. Напій для товариства. Всі, коли люди приходять в гості одне до одного, то їх пригощають цим чаєм. І кожен по колу отримує цю, ну якби не горнятку, але воно називається каламбас. І всі по черзі п'ють цей чай. Він є дуже приємний, зміцнюючий, тонізуючий. Як ми любимо львів'яни каву, так само там п'ють чай мате.
У керівника Релігійно-інформаційної служби України Тараса Антошевського свої прогнози. Каже, новообраний папа Франциск може відвідати Україну. Запрошення понтифік отримав ще будучи єпископом. Більше того, до української церкви він має особливе ставлення.
Він ще, будучи зовсім молодим, він допомагав, прислуговував, був такий отець Степан Чміль, греко-католицький священник в Аргентині, він був першим єпископом греко-католиків в Аргентині, і зараз триває його беатифікаційний процес, до речі. І він тоді познайомився з нашою літургією, тобто він знав, власне, українській мові. Коли прощання було владики Святослава з Аргентиною, коли він вже після того, як він вже став главою, приїздив туди, і він зустрічався тоді з кардиналом і запросив його в Україну, так що, напевно, це запрошення є актуальним. Ну, але тепер для нього, щоб приїхати, це вже питання також державної ваги.
До речі, минулого разу у 2005 році папа Франциск зайняв друге місце за кількістю голосів після Бенедикта XVI. Тому, прогнозують експерти, цього разу обрання прийшло так швидко. Приступити до своїх обов'язків та зійти на престол новий понтифік має уже 19 березня.